Всі ми знаємо, що Кубань і Білгород належали Україні, але якщо я вам скажу, що Україна була набагато більша, доказом цього є перший перепис населення Російської імперії від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Так як території не мали назв царської Росії, назви держав були заборонені, але люди розмовляли якоюсь мовою. Тому було вирішено закріпити території за мовною ознакою. Тобто, якщо якоюсь мовою народ розмовляє на цій території, ця територія належить цьому народу. По кольорах зрозуміло, скільки відсотків розмовляло українською на різних територіях. Ми бачимо, що Україна простягалась аж до Астрахані, тобто фактично це і є велика Україна, на території якої розмовляли українською. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Білгород входив до Української Народної Республіки, і саме Ленін його у нас відібрав. Тобто більшовицька Росія лише відняла наші території, а ніяк не збільшила їх своїм кримським подарунком.